Щодо члени тимчасової комісії, власне, звернулися, щоб заслухати звіт комісії на сесії, тому що ми хотіли звертатися до контролюючих органів, до інших від комісії, але було побажання членів комісії про те, щоб все-таки це звернулася обласна рада. За результатами вивчення стану дотримання приватним підприємством «Агропродсервіс» Великий Ходачків Козівського району чинного законодавства при проведенні реконструкції тваринницького комплексу в селі Великий Ходачків Козівського району тимчасова комісія констатує наступне. При вирішенні питання щодо реконструкції птахівничого комплексу приватного підприємства «Агропродсервіс Плюс» в селі Великий Ходачків Козівського району під під приміщення для вирощування поголів'я індюків не враховано норм ширини санітарно-захисної зони. Зооветеринарні розриви між птахокомплексом і автомобільними дорогами республіканського і обласного значення повинні бути не менше п'ятсот метрів, фактична відстань сто двадцять чотири метри. Договір оренди на землю від двадцять дев'ятого березня дві тисячі десятого року, укладений Великоходачківською сільською радою Козівського району та приватним підприємством «Агропродсервіс Плюс» про передачу в оренду земельної ділянки загальною площею один гектар триста тридцять один сотих та договір оренди землі від двадцять дев'ятого березня дві тисячі десятого року про передачу в оренду земельної ділянки загальною площею дев'ятнадцять нуль сім гектарів з порушенням чинного законодавства, зокрема, під час затвердження проекту землеустрою щодо відведення вказаних земельних ділянок в оренду Великоходачківській сільській раді Козівського району рішення про надання земельної ділянки в оренду не приймалося. Можлива фальсифікація договору оренди землі від двадцять дев'ятого березня дві тисячі десятого року, зокрема, в пункті десятому договору орендна плата вноситься в, в такі сроки. Розмір орендної плати переглядається дописано слово «щорічно» по знаку е, почерком. Прокурор Козівського району призначила перевірку можливого виправлення цифри один на цифру сорок в пункті шість сроку дії договору. Договори оренди землі не відповідають тимчасовому договору оренди землі, затвердженою постановою Кабінету міністрів від третього березня дві тисячі четвертого року номер двісті двадцять. Зокрема, не містять усіх необхідних істотних умов договору оренди землі. В договорах відсутній порядок внесення орендної плати, не визначено наявність чи відсутність існуючого обмеження обтяжень. Рабочинського Івана Михайловича, діям посадових осіб, які допустили факти порушення земельного законодавства при укладанні означеного договору оренди землі. Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України вжити заходів щодо недопущення порушення приватним підприємством «Агропродсервіс Плюс» село Великий Ходачків Козівського району ветеринарно-санітарних правил для птахівничих господарств і вимог до їх проєктування, затверджених наказом головного державного інспектора ветеринарної медицини України від третього липня дві тисячі першого року номер п'ятдесят три, зареєстровані в Міністерстві юстиції п'ятого липня дві тисячі першого року номер п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят сім п'ятдесят шість Д.
Питання?
Шановні депутати, є запитання? Прошу записатися на запитання. Федик Павло Дмитрович.
В залі п'ятсот чоловік, в залі сидить Щепановський, голова районної організації партії регіонів, сидить Дідух, сидить е, е, Чайківський, і говорять люди, кажуть: пане Степане, цей чоловік добуває в селі кар'єр, незаконно добуває, розробляє, вивозить людей, зганяє. Дають мені виписки, дають мені звернення, я це звернення направляю в адміністрацію. Адміністрація мені відповідає, що е, повідомляємо, що Державна екологічна інспекція у Тернопільській області з двадцять п'ятого нуль шостого дванадцятого року розпочато перевірку дотримання вимог природоохоронного законодавства, відповідно інформують, що щодо використання кар'єру ПАП «Агропродсервіс», то офіційно зареєстрованого кар'єру в селі Настасів Тернопільського району нема. Тобто кар'єр добувається, а адміністрація каже, що його нема. Це перший факт. Другий факт. Ми говоримо про те, що є двадцять тисяч свиней. Всі люди кричать, виходить Чайківський, каже, що нема двадцять тисяч свиней. Є висновки Тернопільської обласної санітарно-епідеміологічної станції. Не знаю, санстанція рахувала цих свиней чи що, але все рівно нарахувала. І відповідно нарахувала, що промайданчик номер один на вулиці Плебанівській в цьому селі Настасів є двадцять тисяч вісімсот шістдесят свиней, це одна. Друга, це дев'ять, друга плем, племмайданчик номер два по вулиці Центральній Настасів, дев'ять тисяч двісті свиней. Чоловік каже, що свиней нема. Шановні друзі, ви знаєте, оцей цинізм, котрий сьогодні підходить сьогоднішня влада і хлопці з партії регіонів, оце як мінімум це брехня на чистому, на рівному полі. Пане Федик, ви
Хочу сказати, що тільки завдяки роботі тимчасової комісії, яка створена була в обласній раді, ми змогли нарешті, пан Володимир Стаюра знає, попасти туди на підприємство, на яке нам не дозволяли зайти багато років. Вже три роки не можемо туди попасти. А, до речі, служби всі, які приїжджали з Тернопільської обласної адміністрації, прокуратури, давали нам відписку, що там нічого не робиться. І лише завдяки виїзному засіданню комісії ми попали на підприємство і побачили, що там навіть вже завезено і вмонтовано обладнання. Так що хочемо сьогодні щиро подякувати пану Володимиру Стаюрі, пану Віталію Шафранському, Пану Богдану Гацкевичу, пану Олександру Стаднику, пану Володимиру Петровському, пані Іванні Ленчук, бо найперше вона забила тривогу про те, що е, так званий великий підприємець і господар Чайківський, не дивлячись ні на що, на протести громади, все-таки хоче запустити те е, своє нещасне підприємство, не дивлячись на протести людей. Значить, тут е, прозвучало, що я буду домовлятися за двадцять сотиків, то мушу спростувати. Коли в нас був пан Павло Ферик в селі і переконував нас в тому, що то дуже нешкідливе підприємство, бо він спеціаліст, він вчився, значить, має на те освіту, то я йому сказала, що на ту тему будемо говорити тоді, коли ви отут, там така в нас біля ферми є площадка в п'ятдесят сотиків, де ми хотіли клуб будувати. Значить, якщо ви, я буду переконувати, кажу депутатів, аби виділили вам десять соток, до речі, щоб ви побудували собі там хату, і після того, коли ви там будете жити, от тоді і поговоримо про той комплекс. Так що не перекручуйте. Хочу сказати, що тільки завдяки роботі тимчасової комісії, яка створена була в обласній раді, ми змогли нарешті, пан Володимир Стаюра знає, попасти туди на підприємство, на яке нам не дозволяли зайти багато років. Вже три роки не можемо туди попасти. А, до речі, служби всі, які приїжджали з Тернопільської обласної адміністрації, прокуратури, давали нам відписку, що там нічого не робиться. І лише завдяки виїзному засіданню комісії ми попали на підприємство і побачили, що там навіть вже завезено і вмонтовано обладнання. Так що хочемо сьогодні щиро подякувати пану Володимиру Стаюрі, пану Віталію Шафранському, пану Богдану Гацкевичу, пану Олександру Стаднику, пану Володимиру Петровському, пані Іванні Ленчук, бо найперше вона забила тривогу про те, що е, так званий великий підприємець і господар Чайківський, не дивлячись ні на що, на протести громади, все-таки хоче запустити те е, своє нещасне підприємство, не дивлячись на протести людей. Значить, тут е, прозвучало, що я буду домовлятися за двадцять сотиків, то мушу спростувати. Коли в нас був пан Павло Ферми в селі. І переконував нас в тому, що то дуже нешкідливе підприємство, бо він спеціаліст, він вчився, значить, має на те освіту. То я йому сказала, що на ту тему будемо говорити тоді, коли ви отут, там така в нас біля ферми є площадка п'ятдесят сотиків, де ми хотіли клуб будувати. Значить, якщо ви, я буду переконувати, кажу депутатів, аби виділили вам десять соток, до речі, щоб ви побудували собі там хату, і після того, коли ви там будете жити, от тоді і поговоримо про той комплекс. Так що не перекручуйте.